Для чого він так е, створює таку турбулентність в світі? То Гренландія, то Латинська Америка, то ту протоку ми хочемо забрати, то дайте нам Канаду, то Україну ми поміняємо на Іран, ми зацікавимося Іраном і Іраком, нам там цікавіше буде воювати. А для чого от генерувати таку кількість е, негативних відносно нього магнітних полів?
Що ви обговорюєте от уже два місяці, навіть більше? Тільки Дональда Трампа кожен день. Це його мета. Коли ви створюєте, ви ж краще мене це знаєте, коли ви створюєте свою оцю от інформаційне середовище, якщо ви його створюєте, в тому числі конфліктне, ви керуєте процесом. Це управління ризиками, управління процесом. І е, він так робив е, в бізнесі. Е, ну, перша причина – перенесення правил його успіху особистого на державну політику в цілому. Дивіться, перше, можна що завгодно говорити про Дональда Трампа, але це людина, яка, по-моєму, другий раз в історії стала не підряд президентом. сорок п'ятим, потім період сорок сьомим. Це е, людина непересічна. Раз. Друге. Він в бізнесі, не знаю, що він, ну, він не досяг там якихось вершин в бізнесі, тому що, я думаю, до сих пір він хоче стати найбагатшою людиною світу, поки найбагатший Путін. Але він хоче стати. Але, з моєї точки зору. Але він, ну, і це, він, то, що я бачу, сім'я реалізує плани переведення в криптовалюти, тобто працювати на цьому ринку. Вони хочуть, сім'я Трампа хоче стати на рівних з великими, най, найбагатшими сім'ями світу. Але е, тут один момент, який психологічний. Якби у вас, ну, вам не бажаю цього, якби в когось було замах на вбивство, який, ну, шансів у вас вижити майже не було. А ви вижили, і ще й на своєму політичному мітингу. Ви ж пам'ятаєте, куля пройшла. Це не під...
Так.
ну, це не підробиш. Куля пройшла біля скроні в міліметри, коли там повернув голову виступаючи, це не зробиш. Дональд Трамп реально повірив. На основі, він віруюча людина, і дуже багато американців при владі віруючі люди. Він, ну там, я, наприклад, чесно кажучи, у мене підхід інший в цьому. Я більше бачу соціальну місію, там, церкви, або бачу е, по-іншому роль релігії. А от в них це дуже прагматичний підхід. І в результаті він повірив в те, що він, ну, скажімо так, його обраний, да, да.
Обраний.